Привіт, друзі! Сьогодні у нас 4 вересня 2024 року. Що фінальні акорди наших відосів про Пегас в фермерському господарстві От Василенко Решетилівського району. Ну, що я вам скажу? Молотимо повним ходом. Зараз дізнаємося, яка натура, яка волога. Ну і приблизно плюс-мінус що сипе. Зараз під'їдемо до техніки, до комбайнів. Що, приїхали? Так, що мені потрібно? Так, виходимо. Зараз глянемо. Ну що, робота кипить. Двері в машину, бо зараз пилюки і так натягне. Глянемо. Ну, вже дивіться, велика частина поля змолочена. Залишився тут невеличкий клаптик. Невеликий, середніх, скажімо так, розмірів. Бачу, що він вже сухий. І на цей рік без дощів, то ситуація, бачите, не ахті, я б сказав, там величезні. Ну, виповнені всі. Ситуація різна. Ну, в принципі, середні статистичні такі кошики. Доброго дня, шановні. Що, сипе? Сипе. Сипе. То хорошо. А дані вже по лінності є, чи нема? Ще не здавали. Ну, приблизно урожай вже знаєте, так? Не приблизно, а точно. За вчора 32. За вчора 32. Почули? 32 пегасів. Це за вчора, а за сьогодні буде 40. 33. 33? Ну, зараз будемо міряти. Істини. Зараз зразу натуру. Підожди, висипай поки що сюди. Дивіться, не повну набрав. Все як настоящий агроном. Грязний. Так, включаємо. Так, ставте банку. 385. Бо даже 6, 7, 8. Все, тара. Есть. Насипайте.
Так. І що у нас тут? 425. Поміряємо вологу. Так. Камера. Мотор. Зараз глянемо, яка у нас волога. 5. Під сою не прокатив. Що ти? Ну, пересохший. А те скільки показує?
6 у мене показує, з половиною, 6,5 саме менше мене показує.
Ну, повірений мене він.
Чи ким? Де сертифікат?
Чим ким? Сертифікат? Який твій сертифікат? Зараз ще раз поміряємо. 4,7. Ото тобі й на. В принципі, соняшник пересушений. Сюди вологомір. Отже, підсумок. Так, агроном сказав 31 врожайність на вчорашній день, але сюди пішло на низ, тут трішки вже більше. Ну, по факту, потім вже буду знати, скажу. Ну, я думаю, що десь в межах 32-33 центнерів буде з гектара врожайність. Ще молотити тут день, як мінімум. Так що дочекаємося цих результатів, ще в кінці зніму. Натурна маса, саме бачили, 425 грам. От, ну, нехай 420, то есть нормально. Це навіть дуже класно. В конкурентів не знаю, будемо міряти. І волога п'ятірочка. 5,2, 5. Друзі, дякую, що були до кінця. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки. Всім гарного дня, все буде Україна. До нових відео.